Вітаю вас! У нас тепер керівник антимонопольного комітету. До цього не було. Попереднього зняли, тепер лише нов- нового призначили. Ну, подивимося, що з цього вийде. Поки що нічого не виходило. У нас же цих керівників міняли дуже багато. Я думаю, ви навіть не здогадуєтесь, що таке антимонопольний комітет, де він знаходиться і який він великий. Мало того, з державного бюджету виділяють на його утримання мільярди. Ні, я не жартую. Велика структура. Толку ніякого. Як правило, е, в США, в розвинутих країнах, в Європі антимонопольний комітет дуже бояться. Чому? А він працює. Наш не працює. Ну просто не працює. Ні, от в нього є закони, повноваження. Ні. Ну подивимося, новий керівник. А ось молодий, молодий, амбіційний такий. А ось запустить. Ой, було б диво, диво. Тому що, ну це треба. От ви коли скаржитесь на ціни, от за це відповідає антимонопольний комітет. Оце він.